Хотілося тиші, бо дуже боліли слова, такі як війна, обстріл градами і Волноваха. Хотілося тиші, щоб чути, як сходять на плаху всі ті, хто причетний до цього учинення зла. Хотілось молитви, бо серцем котилась сльоза і капала, гасячи полум'я світлої віри. Хотілось молитви і вірити, люди не звірі. Хай що б там не бачив ти, що би там хто не казав. Хотілося Бога в серцях, що згубили цей світ. Бо сказано вище, не відали, що вони чинять. Хотілось сказати на досить вагомі причини, які й зруйнували їх стежку до райських воріт. Хотілося снігу і безлічі білих листків, де добрі слова малюватимуть щастя картини, в яких жодна мати не втратить єдиного сина, і вернуться живими ще сотні таких юнаків. Хотілося тиші, щоб чути, як падає сніг, як в небо злітає кожнісінька, щира молитва. Хотілося тиші й довершити слів своїх шитво, щоб ніжно покласти до ваших натомлених ніг.